Але Jesus є спраглий по чомусь іншому. Коли Він говорить, я є спраглий, дай мені напитися, то Він хоче сказати, то Він нам хоче сказати, що Він любить душу цієї самарянської жінки. Він хоче їй сказати, що я прийшов задля тебе на цей світ. Я приходжу як твій Спаситель до тебе, позбути тебе кайданів дьявольських і визволити від тебе від гріха і воскреснути до життя з Богом. Я хочу, щоб і ти була Божа дитина. Я то так парафразую і вам то наближаю. Я є спраглий, дай мені напитися. Jesus хоче від цієї жінки, щоб вона засвідчила про своє життя. Но поки Дух Святий не зійде на цю жінку, поки вона не прийме ту воду, яку Jesus їй дає, а там було сказано таке слово, коли би ти знала Божий дар і того, хто від тебе питає напитися цієї води з криниці, ти би від нього попросила живої води, бо він має владу дати живу воду. Коли би ти знала Божий дар і того, хто розмовляє з тобою, ти би у нього попросила живої води, тобто Святого Духа. Шак ані глечик не маєш, як мені хочеш дати напитися? Jesus пояснює, я не думаю про цю воду, я думаю про Духа Божого. Я говорю про цю воду. Ти від тієї води в криниці нап'єшся, будеш спрагла за годину, за дві, знову мусиш пити. Але ту воду, яку я хочу тобі дати, Дух Божий, єдиний може погасити спрагу твоєї душі по Богу. Тільки Дух Божий, який з'єднає тебе з Jesus досконалою жертвою на хресті і воскресне тебе до життя з Богом, може погасити твою спрагу по Богу. Людина може мати все майно цього світу. Вона може випробувати весь кайф цього світу. Вона може всі хобі мати, яке існує. Може ходити на рекреацію по цілому світі. Як то називається? Просто таким розгульним способом життя може жити, таким легким способом життя, просто тілесним способом життя. А тут пустка! І людину нічого не задовольняє. Постійно хоче щось більше і більше і більше. А чим більше вона хоче того світського, тим більша пустка в її дусі, в її нутрі.
І людина є більше і більше нещасна, аж поки не зустріне в житті того, хто має владу дати живу воду, Духа Святого, тобто Ісуса Христа, нашого Спасителя. Коли би ти знала, хто є той, що від тебе просить води, ти б від нього попросила живу воду. Яка є реакція жінки? Дуже мудра реакція. Вона говорить: дай мені напитися. Дай мені напитися живої води. То би мала бути сьогодні наша молитва. Боже, я є спрагла або спраглий по Твоєму Дусі Святому. Я є голодний по Твоєму житті. Моя душа буде задовольнена, коли Дух Святий увійде в моє життя, в моє нутро, в мою утробу. Так ми маємо молитися сьогодні. А тепер хочу продовжити цей приклад з тим нашим братом євангелістом. Він прийшов тут, ми помолилися молебен, я виходжу до нього, він тут послушно чекав навіть півгодини, чи можна і більше, що ми молилися молебен до Матері Божої вчора під час святої годинки, а потім йде розмова. А він свідчить, що і я був у УГКЦ. І я був так само греко-католик. Я перейшов відновою у Святому Дусі. А коли прийшов Гузар до влади, так вони погасили Духа Божого. Я побачив, вони не хотіли, щоб в церкві була віднова в Дусі Святому. Вони були закриті на дію Святого Духа. А так я мав перед собою цей образ. Горі вогонь тей Божої благодаті в людині, яка відкрилася на Ісуса, прийняла спасіння в Ісусі Христі і прийняла ту живу воду до свого нутра. А тепер приходить верховний єрарх і водою гасить цей вогонь Духа Святого. І святий Павло говорить: Духа не погасинайте, чи як то є? Не гасіть. Не гасіть Духа Святого. І є то парадоксальна ситуація, що в церкві гаситься Святий Дух. Яким способом? Скаже са, то є від диявола, або скаже са, церква то не потребує, або інакшим сумнів, який скине са на це. Замість того би мав бути провідник, який є дійсно наповнений Духом Божим, так як ми читали в Апостолі. Варнава і Павло, сповнені Святим Духом, рік перебували в Антіохії, там перший раз назвали людей, братів і сестер, християнами.
І вони там навчали, але що вони навчали? Вони навчали науку Євангелія в силі Святого Духа. Святий Павло мав досвід зо Святим Духом вже при дорозі до Дамаску, коли переслідував християн. То він його повалив на землю, то він його осліпив. То він потім йому відкрив очі на правду, на Ісуса. То він дав йому цю ласку, щоб він прийняв хрещення святе з рук Ананії, вірного Христового апостола. То він йому дав силу тієї проповіді, що він не боявся між власних навіть до Синедрія зайти і засвідчити Христа. То він йому давав силу, що він не втікав від ран бича і палиці, каменування, а на кінець від смертної кари відрубання голови в Римі в 67 році. То він його посилував. А Варнава, повний Святого Духа і віри, вишукав його в Тарзі і запровадив до Антиохії. Ти є покликаний, Павло, до великої місії. Ти відкрився на Духа Божого, ти прийняв хрещення Святим Духом. Ти прийняв хрещення во ім'я Ісуса Христа. Сила Божа увійшла в твоє життя. Ти не можеш мовчати про це, що Бог зробив в твоєму житті. Ми потребуємо таких проповідників. Ми потребуємо таких проводарів церковних, які не будуть гасити духа, але які будуть проповідувати Боже Слово в силі Святого Духа. І тут в 90-х роках розпочався гасити Дух Божий. І про це та апостазія. Рок за рок, рок за роком відділення від таємного тіла Христового, тілом в церкві, а духом в пеклі. Я говорю, я не хочу, щоб і церква була трупарень. Ми хочемо, щоб це був дім Божий, дім молитви. Кожен з нас є покликаний до того, щоб був храмом Святого Духа, а не якоюсь знесвяченою святинею, або домом розпусти. Самарянська жінка це зрозуміла, коли Jesus їй сказав про живу воду. Вона знала, що щось їй бракує в житті. І коли Jesus сказав, я маю живу воду. Коли би ти знала того, хто має живу воду, ти би у нього запросила цю живу воду.
І вона попросила ту живу воду. А коли вона прийняла ту живу воду, дай мені напитися. Тобто я приймаю Твого Духа. Вона не знала, що жива вода то є Дух Божий. То ще вона не знала. Але коли вона дала згоду, дай мені напитися, то Дух Святий в цю мить увійшов в її нутро, а вона побачила свою гріховність. Вона побачила в Христі Бога. Jesus їй говорить, ти маєш мала ти 5 чоловіків. І цей чоловік шостий, з яким живеш, не є твій чоловік. Аж після прийняття Святого Духа Бог їй відкрив душу. А вона потім розпочинає говорити так. Цікаву тему вона накинула. І було то про поклоніння Богові. Ви, євреї, кланяєтеся Богові в Єрусалимі, а ми на своїй горе тут біля Сихару. А Jesus говорить, ні там, ні там будуть правдиві поклонники кланятися Небесному Отцеві, але в Духу Святому і в істині треба кланятися Небесному Отцеві.